Олександре, настрій команди після двох турів і перед важливим і важким матчем в третьому турі.
В чудовому настрої підходимо до матчу з Нивою Бузовою. Це лідер нашої турнірної таблиці, в них три перемоги в трьох матчах. З нашої сторони обіцяємо дуже видовищну гру, дамо бій лідеру таблиці і з нашого боку обіцяємо здобути очки.
Є багато в нас дебютантів, вон хлопці забили перші голи е, на професійному рівні. Якось привітали їх е, з цими досягненнями? Чи проставлялися хлопці? Бо он Валерій в інтерв'ю розказував, що ще, ще Назар має там якогось торта принести.
Ще принесе, ми обов'язково з його це все зіб'ємо діло. Е, Від дебютантів ми, ви, можливо, вже бачили відео на нашому, на нашій YouTube сторінці та сторінці Instagram, як ми співали патріотичну пісню «Червона рута».
Ну, от, до речі, хотілося би запитати, ви ж грали з Нивою, вже є в нас історія протистоянь з Нивою, яка була дуже таким сильним колективом і в аматорському чемпіонаті України. Що можете сказати про суперника? Е, важко буде?
Так, буде дуже важко. Минулого року ми грали на чемпіонат аматорів з Нивою Бузовою, програли два нуль. Можна сказати, наприкінці матчу пропустили прикрі голи. Всі помилки свої виправимо і дамо бій лідеру таблиці.